Вітаю! Ви на каналі Життя сільської жінки. Їду з базарю. Люди, скажіть, будь ласка, яка ціна у вас на ринку на молоко на базарі? Якщо у мене, я знаю, якщо у мене клієнти вже питають, чи не подорожчало, чи не подорожчало, значить, вже десь дорожче. Я поки продаю по 40 гривень. У мене такі клієнти, що вони мені самі <laughs> намікають, що треба піднімати ціну. <laughs> Другі, наоборот, збивають ціну. У мене ще не було такого, щоб дуже рідко хто торгується. Обично самі піднімають мені ціну. Кажуть, мені вас шкода, бо кругом така ціна, а ви держите <laughs> ще по старій ціні. Так що цікаво, у ваших містах, по чому у вас молоко продається? Знову сьогодні бистренько розвезла, продала. Так що і не хватає, ви знаєте, молока в мене не хватає людям. Возмущаються, займають чергу, я приїжджаю, вже стоїть черга. Возмущаються люди, що не хватає. Ну а що я зроблю? Кажу, купіть мені ще одну коровку і приходьте допомагати. <laughs> Ну, шутим, звісно, ми шуткуємо так. Ну, молока все менше і менше на ринку, тому що оті прибережні села, які обстрелюються, люди повиїжджали. У мене одна знайома, в них попало прямо в сінник ще у прошлому році. Все сіно осінню згоріло, а вона держала 5 корів, вона їх зразу здала оптом. Не здала, а продала коровки в другі села далі. Так що багато так поздавали в прибережних, теж знайома держала одну коровку, і вже в неї прильоти були і в двір, і в город. І вона просто побоялась, каже, продам корову, хоча б якась копійка буде, тому що, не дай Бог, і вона стрес получають корови, менше стала їсти, худать почала. Ото таке діло. Так що не знаю, як я буду я держати ту корову чи не буду. Визивала осеменителя, звісно. Ну, побачимо. Я потім буду все розказувати. Ой, мене питають, от ви знімаєте в машині, що це у вас за такий чохол некрасивий? Це не чохол, дівчата, це я возю з собою вітровочку на всякий пожарний, тому що на базарі стоїш, буває, що то захолодало, то дощ пішов, а в нас там сквозняк, і в мене завжди в машині висить оця вітровка.
Так що так. Все, додому приїхала, виключаюсь, заганяю в гараж. До побачення, до зустрічі.